Господь Бог каже, через мої творіння пізнаєте світ. Ми бачимо, ростуть дерева, травичка, все, птахи літають і все. Як можна пізнати присутність Бога? Одний найпростіший варіант – природа не терпить самотності. Як це? Нічого в природі само не може існувати. Не може дерево існувати без землі, без води, без всяких мінералів, ті, що воно там тягне з землі. Не може пташка сама по собі існувати, сама пташка, бо вона навіть не буде мати що їсти. Природа не терпить самотності, а людина хоче бути сама. Нікого мені не треба. Це сигнал, що тебе злий уже зачепив. І він просто чекає моменту, коли тебе максимально вирве із того світу, щоб ти перейшов у самотність. Бо пекло – це є спільнота одиноких. Це та як мусорка, куди скидано речі, які вроді вони є, але один одному не потрібні, бо то є сміття. У смітниковому баку є дуже часом багато всього і дуже різного, але одно одному не потрібне. Навіть господареві не потрібне, бо він то викинув. Пекло – це смітник. Це ті, які не вміють жити разом. Це ті, які через спокуси диявола стали самотніми.